Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина номер 42. Півострів Тихани. Перше, складаю подяку всім українцям, хто на фронті боронить Україну, а також тим українцям, хто в тилу допомагає фронтові. Отже, Балатон. Як бачимо, кольори все знайомі, наші, жовто-блакитні. В'їхали на півострів. Дороги рівненькі, велодоріжки. Ось герб Тихані. Золотий лев на синьому тлі, додали ще рибок, бо ж на озері. І ось саме містечко Тихані.
Через 400 метрів на кільці поверніть на з'їзд.
Хати, як бачимо, трошки відрізняються від тих, що в Шарошпатиці. І це, певно, не тільки тому, що Тихани є курортним містечком, а певно й тому, що Балатон мадяри опанували значно раніше.
З вином. Снідають, обідають, вечеряють. Всі з вином. Глянь, от скільки. Ух ти, і паровозик, ой, не зняла, і паровозик. Обалдеть. Треба цілий день гулять, щоб передивитися все. Де ж вона ділася, та церква?
Не знаю. Це сюди треба сходити, до цих старих хатів. Моя дружина навчалася і завершила школу в Криму, тому ті обалдеть у неї інколи проскакують. Ось такі тут пляжі, ось така вода, вітрильники, камінчики. Ось такі пейзажі. Ось такі тут їздять паровозики вздовж півострова. І ми вирішили за цим паровозиком поїхати та й подивитися. Тихани – одне з найдавніших руських поселень на Балатоні.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Селище розташоване на півострові, що глибоко врізається в озеро. Ще у XVIII столітті куполи костелу бенедиктинців, що збудований на фундаментах Руської церкви, були цибулястими. Тепер вони лише трошки цибулясті. Землі тут були болотяними, важко придатними до життя.
Квіти лежать, як його.
Ну, є той місяць.
Тому західний берег Болотону русини,
Дора.
Тільки ж тут його робити просто.
зокрема Дуліби, заселили вже аж у VI столітті, коли рятувалися від аварів.
Ну, розвертаємося та їдемо назад.
Для нас Тихани є не тільки загублений світ, а й загублена Русь, духовна традиція якої сягає ще часів
Через 100 метрів поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч, а потім поверніть ліворуч.
Ліворуч сюди чи що?
Панонійського єпископства святого Методія.
Зять Ярослава Мудрого, угорський король Андрій І, наказав поховати себе в руському монастирі в Тиханах. Тим він започаткував тут усипальницю руської лінії роду Арпадів.
Автобус люди чекають.
Печерний монастир в Тиханах угорці називають Ороске, що означає «руський камінь». Загалом зв'язки Дунайської Руси із Київською є мало дослідженими. Існує версія, що первинний руський літопис був написаний саме тут, в Дунайській Руси, або в Тиханах, чи Вишгороді, або Нітрі, чи Веспремі.
Поверніть ліворуч.
Вірогідно, у Київ до Нестора той літопис попав через монахів Тиханського монастиря.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Недалеко від Болотону надибали ось такий пам'ятник жертвам 56-го року. Доволі занедбаний, слабенько мадяри шанують своє повстання. Далі ми взяли напрямок на Хорватію. Поворітьма з Хорватією знову в Угорщині перед нашим кордоном заїхали в одне маленьке сільце. Пішли на цвинтар. Ось такі побачили там гробівці. Їм по 50 років, нових нема, бо, певно, люди виїжджають з цього села. Знайшли також два отакі хрестики без написів і вже й могильні горбики зникли біля них. Очевидно, греко-католицькі, а може й ні, я не знаю. Ось такі хати вважаються угорськими, із ганком на весь фасад. Але ж я такі хати бачив по всій Україні, аж до Луганщини. І на Луганщині теж. Переїхали кордон. Село, де якісь люди вважають себе мадярами, то воно й занедбане. Словацькі історики українського походження дослідили, що першим печерним монастирем на Русі був не Київський печерний монастир, а монастир в Тиханах. А першими єпископами Київської церкви були не греки, а монахи з Дунайської Руси.
А це вже село на нашому боці. Архітектура та ж сама, наша архітектура, закарпатська. Але ж село занедбане, бо ці люди, що тут живуть, вважають себе мадярами.
Так як пізніше греки й московити понищили та повиправляли наші літописи, та понаписували те, що їм треба було, то ми про те нічого й не знаємо.
У мадярському? Не бачу.
Заднє слово українською.
А люди стають, люди купують.
Бо вони п'ють не горілку, не пиво, а п'ють вино.
Так доїхали до міста Берегове. Он якийсь замок на горі, но ми не стали до нього їхати. Ось церква в Береговому з мадярським прапором. Ось залог хаза, таки ж краще, як ломбард, залогова хата. Ось навчальний заклад, університет мадярський у Береговому. Кому, для чого, за наші гроші вчимо мадяронів? Яка з них польза для України? Ось театр мадярський, в будинку культури в Береговому мадярський театр. А ось оголошення про роботу. 19 тисяч на руки, місто Берегове, завод електроніки. Будь ласка, йдіть та й працюйте. Переїхали перевал. Пішли гуцульські та бойківські хатки. Ми знімали лише старі, залишені хатки, але в деяких ще живуть люди. Багато виставлено на продаж. Доїхали до села Угерсько. У ньому руська церква на три куполи. На цьому, пані та панове, завершимо 42-гу частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!